Доброго ранку! Сьогодні ми з вами починаємо цікавий урок математики. Дзвоник всім нам дав сигнал. До роботи час настав. Біля столу станем чемно, хай мине час недаремно. Будемо уважні і старанні всі. Сядемо рівненько на місця свої. І почнемо ми з вами з цікавих загадок задачок. Я вам читаю задачку, а ви на числовому вієлі покажіть відповідь. Будьте уважні. Було у мавпи Ханни спочатку два банани, а мавпа ще зірвала. Порахуйте, скільки стало? Ну, абсолютно правильно, три. Біг зайчисько куцохвіст, моркву на сніданок ніс. Дві морквини у кишені, а одна морквина в жмені. Відгадай одразу, скільки буде разом? Ну, звичайно, три молодчинки. Курка Пуся з білим пір'ям, курка Муся з чорним пір'ям. Поруч півень червонястий, голосистий, гребінястий. Скільки курок на подвір'ї? Будьте уважні. Ну, звичайно, півня ми не рахуємо, бо було запитання лише про курок. В клас зайшов Мишко, а за ним Петько, а за ним Маринка, за нею Яринка, а за нею Гнат. Скільки всіх хлоп'ят? Ну, якщо ви уважні, то ви правильно порахували, що їх троє, а двоє було дівчаток. Давайте ми з вами зараз разом порахуємо від десяти і вниз до одного. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодчинки. Сьогодні ми з вами познайомимось з новим числом. І число це називається число чотири, позначається на письмі цифрою чотири. Подивіться уважно на екран, що зображено на кожному малюнку. І так, на першому малюнку ми бачимо годинник. Маленькою стрілочкою він вказує чотири години. Далі ми бачимо чотирикутник. В нього чотири кути і чотири сторони. На третьому малюночку ми бачимо чотири пиріжки.
А далі ми бачимо ручку, на яких чотири пальчики. І на останньому малюнку ми бачимо графічне зображення цифри чотири. І так, діти, цифра чотири складається з трьох паличок. Починаємо писати першу паличку трохи правіше від середини верхньої сторони клітинки і ведемо її до центра клітини. Відірвавши ручку від паперу, пишемо третю паличку, що починається трохи вище за середину правої сторони клітинки. І введемо похилу лінію до середини нижньої сторони клітинки. Отже, ми сьогодні обов'язково навчимося її писати. Число чотири позначається цифрою чотири. Як же утворюється число чотири? Скільки кілець було у піраміди спочатку? Зелене, червоне, жовте. Скільки їх було? Три. А як утворилося число чотири? До трьох додали ще одне блакитне кільце. І утворилося чотири. Отже, чотири – це три і один. Викладіть перед собою чотири кружечки. Давайте спробуємо розділити їх на дві частини різними способами. Отже, чотири – це, якщо ми вліво покладемо три, а вправо одну. чотири – це три і один. А тепер перекладіть ще одну вправо, там, де у вас виходить, що чотири – це два і два. І перекладемо ще одну вправо. Отже, чотири – це один і три. Ваше завдання обов'язково вивчити склад числа чотири. Подивіться і скажіть, скільки монет на екрані. Так, дійсно, на екрані ми бачимо чотири монети. Позначимо цифру, яка позначається це число. чотири. Час розім'ятися. Поставте на паузу і зробіть невеличке тренування. А ми продовжуємо. Чого на малюнку є по чотири? Так, це чотири огірочки, а також чотири картоплинки. Зараз попрацюємо з написанням цифри чотири. Цифра чотири, нагадую, складається з трьох елементів. Ми дуже уважно починаємо писати перший елемент. Відводимо від серединки верхньої сторони клітинки, доводимо до середини клітинки. Далі робимо горизонтальну лінію і робимо ще одну, відірвавши руки, вертикальну лінію. Працюємо декілька рядків, поки не побачите, що ваша цифра стала дуже красивою. А ми продовжуємо далі. Який спортсмен виступає під четвертим номером?
Під номером чотири дійсно цей спортсмен. Подивіться, будь ласка, на малюнок. У кожного будинку має бути чотири вікна. Домалюйте таку кількість вікон, щоб їх стало по чотири. На першому малюнку ми бачимо в даний момент три вікна. Скільки не вистачає? Одного. Отже, чотири – це три і один. На другому малюнку ми бачимо одне вікно. Скільки треба домалювати? Ще три. Отже, чотири – це три і один. Або один і три. На наступному малюнку ми бачимо два віконечка. Скільки ще треба домалювати, щоб стало чотири? Ну, звичайно, два. І на останньому малюнку також два віконечка. Отже, домальовуємо два. Чудово. Запишіть сусідів числа два і три. Ми пам'ятаємо, що цифри, які живуть поруч, називаються сусідами. Отже, поруч із цифрою два живуть цифри один і три. А поруч із цифрою три живуть цифри два і чотири. Мишка розклала в нірці зернята пшениці, вівса і гречки, яких зерняток найбільше, яких найменше. Давайте з вами складемо і запишемо в зошиті нерівності. Отже, порівняємо чотири і три. Який знак поставимо більше, менше чи дорівнює? чотири більше, ніж три. Далі чотири і два. Який знак поставимо? чотири більше, ніж два. три і два. три більше, ніж два. Абсолютно правильно. Домалюйте предмети, пофантазуйте і намалюйте інші предмети, скориставшись квадратом, що залишився. Так, які цікаві вийшли у вас малюнки. На цьому ми урок завершуємо, і я кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Ви сьогодні молодці!